Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні будемо дивитися смітник в Німеччині. Як виглядає смітник. Ті машини, які не доїхали до України. Маємо такий мерседесик. Непоганий такі сидіння, добротні. Так, що у нас? SLK 230 компресор, 97 рік, 218 пробігу, 2,3 бензин за 2950. Така ось є пежоха. Ціни немає. Fiat, Fiat, Fiat B Doblo, Doblo Maxi Base, 1,6, Євро 6, 16 рік, 233 пробігу, дизель за 5950. Ну такий непоганий, рівненький. Непоганий цей варіантик. А, тут жопа, дивіться. Побита ляда ззаді. Ляда побита, колесо пробите, ржавчина. Так, ну такий страшний автомобіль. Має ціну він 5950. Йдемо далі. Йдемо далі. Fiat Doblo. 2008 рік. Це у нас пасажир. 1,4 Євро 4, 155 пробігу за 4650 євро. Так, стоїть він тут вже дуже довго. Я так розумію, весь в пилюці. Є комплект зимньої гуми. Ну то таке. Вона стоїть 100 євро. На дисках в гарному стані. Ушатані в хлам. Так, давайте йдемо далі. Поло, Volkswagen Polo, ціни немає. Дивитися навіть не будемо. Гольфик ще стоїть. BMW, BMW 116. Має тюф до 26-го року. Так, 28, 2008 рік. 1,6, Євро 4, 158 пробігу за 4650 євро. Ну так, непогано. Не знаю, що тут, тут дивитися ні на що. Убита в хлам. Йдемо далі. Fiat 500X 1.4. Отакий, дивіться, який непоганий паркетник.
Гума всесезонка стоїть, диски такі модні. Непоганий варіантик. Давайте ми подивимося, що він. 2018 рік. Бензин Євро 6, 50 пробігу, 140 кінських сил, має тюф, 13 900. Вот так от. Сидіння у нас шкіра, тканина, ну, непогано виглядає всередині. Рівненький такий, красненький, диски такі модняві. Угу. Прикольна машинка для міста. Так, Mitsubishi Outlander. Оце, я думаю, когось зацікавить. Зимня гума стоїть, 4 колеса. Що у нас тут в салоні? В салоні у нас тканина і більше нічого. Більше нічого нема. Так, Mitsubishi Outlander 2.4, 2006 рік, бензин, Євро 4, 179 пробігу, 2006 рік, TÜV, 5650 євро. Ну, такий рівненький, непоганий. Не знаю, це Дакар. Це хтось наклеїв. Чи це десь йшло воно так з Дакаром. Напевно, хтось приклеїв. Нові диски, я дивлюсь. Так, нові, зовсім нові тормозні диски спереді, ззаді. Ну, це, скоріш за все, робили тюф і поміняли. Так, ще маємо Passatик B8 на панорамі. Літня гума, нові диски тормозні. Спереді такий колір ґрунтовка. Непоганий, рівненький, так. Щось. Ну, там зовсім-зовсім на задній дверки. Так, літня гума. Гарна гума, гарна. Так, що у нас тут всередині? Має він. Ну, сидіння з тканини. На DSG він. Мультикермо. Давайте ми глянемо, скільки він коштує. Так, Volkswagen Passat 2.0 турбодизель на панорамі, 2015 рік, 2 літри, Євро 6, 157 пробігу, 150 кінських сил, тюф до 26 року, 14 950. Ну, непогана ціна, ну якби він був би, кожані сидіння були б, ну, було б інтересно. Так, Renault Scenic другий, 1.9.
Це теж така машина, яка не доїхала до України. Залишилась тут, в Німеччині. Ну, на металолом скоро піде вона. Так, Сценік у нас 7-го року, 2007 дизель, 1,9, 135 пробігу, 131 кінська сила, новий тюф, 4250 євро. Ну, новий тюф. Тут така стояночка, що... Ой, руля нема, все, він утертий, страшний. На сидінні дирка. Ну, це машина по городу їздила, чи по місту моталася і габеля. Тут ні на що дивитися, якщо вона їздила по місту. Да, дивіться, там вон сидіння хтось, коротше, взяв. Видно вам, ні? Ні, не видно. Вон там, от бачите, щось я протру. Сидіння позашивали, бачите, латки поробили. Дивіться, яке кермо. Просто кермо убито все. Так, Opel такого на Opel нема у нас ціни на нього. Така машинка хороша. Маємо Seat Leon. 2 літри, турбодизель, 16 рік. Угу. Євро 6, 159 пробігу, 150 кінських сил. Тюф до 27-го, це новий тюф у нас. Ага. 10 500 євро коштує такий автомобіль. Ну, непоганий варіантик, непоганий. Непоганий варіантик. Ну що у нас, шкіряне кермо, кнопки, круїз. А так більше нічого нема. Ну, це той же гольф, в принципі. Тільки чуть-чуть другий. Непоганий такий рівненький, да. Рівненький гарнюля. Ну, не знаю, 10 500, наверное. Так, поло, старий поло. Так, що у нас тут по полу? Volkswagen Polo. Ну, такий ціленький, ціленький на механіці. І ржавчини немає. Странно, так? Чи дивно? Дивно, дивно. Ну, непоганий. Нова резина стоїть у нас. Volkswagen Polo 1.4, TÜV. 2001 рік. Бензин 170 пробігу, 60 кінських коней, новий тюф 27-го, 2650 євро. Ну, це не то, що дорого, це занадто дорого. Так, маємо Volkswagen Golf. Ось такий непоганий гольфик.
Непогано у нас резина лиса. Резині все, аля улю. Гольфик у нас. Тканина Алькантара, нічого собі. Ну, такий. Не поймеш, що воно за автомобіль. Ну, не знаю. Volkswagen Golf, 2008 рік, бензин 1.4, 156 пробігу, 160 кінських коней. Ого, а чого так багато? Тюф до 26-го року. І коштує він 6250 євро. Ну, це дорого. Це дуже дорого. Так, BMW 120. Має люк. Така, дивіться, яка вона. Пружини, я так розумію, тут стоять якісь низькі, то лі так чи ні, не зрозуміло. А салончик, дивіться, який прикольний, да? Сіренький салончик у нас. На механіці вона. Мультикермо у нас. Шкіра обтянута, ну? Не бідненька. Не бідненька. Так. 2005 рік. BMW 120, 2005 рік. 2 літри. Бензин. 216 пробігу, 150 кінських коней. 4500 євро. Так. Йдемо далі. І останній автомобіль у нас Fiat. Fiat, Fiat, Fiat. Непоганий Фіатик. Дивіться, які сидіння. Шкіра, тканина, кермо обтянуте шкірою, кнопочки. Непогано виглядає. Гумі все, дивіться, хтось закладував на лисяках. Ну, я так розумію, це вона спереді стояла, її поміняли. Боже, люди якісь странні. Лучше зробіть уже машину, а потім міняйте. Так, Fiat Tigo Tipo 1.6, 2018 рік, дизель, Євро 6, 103 пробігу, 120 кінських коней, 27 рік тюф за 13 200 євро. Ну, ось такі у нас сьогодні були автомобілі. Смітник в Німеччині. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і поїхали далі. Всім чао!